Де свято, там і подарунки. двадцять першого вересня по вулиці Червоноармійській було відкрито спортивний майданчик. Такий подарунок зробили представники міської влади до Дня міста. На захід було запрошено всіх бажаючих та самих організаторів. Право перерізати святкову стрічку отримали міський голова Анатолій Федорчук та його перший заступник Микола Корнійчук. Ідея створення спортивного майданчику з'явилася два місяці тому. Тоді у чагарнику і кучі сміття було важко розгледіти ознаки території, де буде безпечно гратися дітям. Та в честь дня народження Борисполя керівництво міста кинуло виклик часу і встигло до святкування облаштувати все на європейському рівні. За словами директора ЖЕКу номер один Володимира Вошкулата, комунальники довели все до ладу.
Наше підприємство вже виконало роботи по будівництву елементів спортивного майданчика. Це і сітки, і стовби, ворота, щити, все це було виготовлено у нас на підприємстві. Потім ми його перевезли сюди і, ну, за три дні змонтували. Тобто до Дня міста встигли. Да.
Як каже перший заступник міського голови Микола Корнійчук, майданчик потребує дооблаштування.
Цьому ми не зупинимося. Зараз тут покриття таке, бачите, із гравію. Я думаю, що ми залучимо і спонсорів, наших підприємців, кошти міського бюджету, щоб зробити тут покриття таке із штучної, як кажуть, трави, от, щоб можна було тут проводити змагання не, не тільки між командами міста Борисполя, а й здавати в оренду цей майданчик і заробляти для територіальної громади міста Борисполя гроші.
Разом з міським головою Микола Корнійчук нагородив подяками найактивніших учасників будівництва спортивного майданчику.
Ми повинні, я думаю, що стратегія міської ради дуже правильна, ми повинні дбати про здоров'я майбутніх поколінь, щоб тут не пиячили, не курили, а все-таки виховували в собі здоровий дух, в здоровому тілі здоровий дух. Тому я всіх вітаю з цією малесенькою, але це все-таки наша з вами спільна перемога.
Кандидат в народні депутати до Верховної Ради України Юрій Чередніченко подарував дітям м'ячі. Перший удар у ворота щойно відкритого майданчику зробив міський голова Анатолій Федорчук. Подарунком для всіх, хто прийшов на захід, було морозиво, а святкова програма потішила як дітей, так і дорослих. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».